За столом балювали гості, а тато виголошував тост за мене. Про те, що я така наполеглива, рішуча, працьовита і навіть побожна. Наближався важливий екзамен в університеті, якого дуже боялася, тому пішла молитися до церкви. Екзамен був чи то з марксистсько-ленінської філософії, чи наукового комунізму. Тато сказав, що я нічого не знала, але завдяки молитві склала цей непотрібний екзамен. Художниця. Стати ученицею Львівської художньої школи імені Новаківського свого часу було не зовсім легко. Конкурс, екзамени, здібності. А моя донечка вчилася малювати ще з рочку, навчилася в рочок малювати. Поважні пани в школі не зовсім певно гарантували на екзаменах успіх, хоча, на мій погляд, роботи були виконані цікаво. Це зроблено на трійку, хоча батьки збігалися до аудиторії подивитися саме на цю чудову роботу моєї доньки. Дивне бажання мати художницю. А для мами первістка не вступ міг закінчитися трагедією. Конкурс великий. Дітей з усього Львова, та й не тільки, чимало. Важко описати момент, коли побачила своє прізвище у списку прийнятих. Напередодні молилася. Ви мене розумієте? Просити у Бога потрібно можливе, корисне. Не варто просити багатства, золото чи ще щось матеріальне. І навіть здоров'я не просіть. Він дасть все, що потрібно. Щира молитва з'єднає ближче до Божого Духа, до святого і високого. Зв'язок з добром і віра в нього змінює людину на краще і дає всі благодаті. Навіть біду людина краще буде сприймати, навіть маленький кусочок хліба радуватиме. І непомітний успіх у чомусь – це превелике уповання перед Богом і радість за прожитий день. День – то вже неоцінима дяка Всевишньому за нього, бо все у руках Господа.